Уряд Угорщини підтвердив вето на спільну заяву країн-членів Євросоюзу щодо виданого Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордеру на арешт президента Росії Путіна. Це випливає з урядового коментаря, наданого виданню «Індекс». Згідно з відповіддю уряду, офіційний Будапешт не блокував ордер на арешт Путіна, а лише виступив проти резолюції, яку Жозеп Боррель хотів видати від імені всіх країн-членів ЄС. Міністр закордонних справ Петер Сійярто висловив протест проти цього, йдеться у коментарі. Угорський уряд дотримувався позиції, що Боррель повинен був виступити із заявою лише від свого імені, а не від імені всіх країн-членів Союзу. Крім того, в понеділок міністри юстиції ЄС оприлюднили власну заяву на підтримку рішення Міжнародного кримінального суду, яку Угорщина знову-таки не підписала. Нагадаємо, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента Путіна. Рішення винесено у справі про депортацію українських дітей із тимчасово окупованих територій.